Наша система, в нашій системі не обмежена кількість користувачів, але спершу або вас додаю я як адміністратор системи, або, як найчастіше, вас один з контрагентів додає вас до списку або замовників, або перевізників, вказуючи електронку у картці вашої компанії, після чого, після збереження, автоматично вам приходить логін та пароль або ключ швидкого доступу до кабінету. Формується кабінет адміністратора, і надалі вже цей адміністратор може додавати будь-кого з наступних користувачів, натиснувши кнопку «Додати користувача», вказавши логін, пароль, електронку і так далі. І вибираючи зразу, якщо людина, до речі, якщо людина звільняється та за нею були закріплені якісь рейси, треба розуміти, або декілька людей звільняється. Для цього було розроблено, ви просто ставите, що активність не активен, за цим логіном, паролем після цього ця людина зайти не зможе, але ви будете бачити, хто насправді закривав цей рейс. Це також було розроблено для, для наших цілей. Далі ви вибираєте це або менеджер, або логіст, або бухгалтер. Чому менеджер і логіст окремо? Бо є певні, була компанія, яка просила зробити, щоб певні, бо менеджери спілкувалися з замовниками, а логісти тільки з перевізниками. Отже, є певні обмеження доступу до перевізників або замовників. Тобто у логістів обмеження було, менеджер міг з перевізниками спілкуватися. Тобто це не складно. Дивіться, ще є тут, це у нас логіст. Отже, ви можете також тут вибрати окремий логіст, за якими закріплений, за якими замовниками закріплений він. Отже, можете вибрати конкретно та можете змінити, змінити доступ, тобто забрати доступ до окремого замовника. Тобто він не буде бачити ці, ці рейси і не може, не зможе додавати рейси, ставити. Тобто, як роблять, закріпляють окрему логіста за окремим замовником, тобто є а, така можливість. Далі, яка ще є можливість? Тут же є можливість змінювати пароль або логін для кожного з користувачів. Далі, під кожного користувача можна додати логіста. Це може бути і менеджер, тобто ви додаєте автоматично, виставляючи скільки, який процент, якщо в нього підв'язано, якщо його заробітна платня якось пов'язана з маржинальністю, тобто різниця між тим, скільки платять вам та скільки платите ви перевізнику, можна автоматично це враховувати, та також є функціонал виплати заробітної платні. Отже, Якось так. Окрім цього, ем, дуже рекомендую додавати окремих користувачів, бо у нас є ще в налаштуваннях є історія дій. Якщо хтось щось видалив або щось зробив, це можна відстежити, бо ведеться підрахунок, коли хтось робив, з яким рейсом, тип дій, які були, та хто це, який з користувачів це зробив.